Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас аплікація, яка називається Малючки Боровички. Для цього нам знадобиться фон, шаблон, де намальовано небо та травичка. Якщо у вас немає такого фону, ви можете взяти звичайний аркуш паперу. Ще знадобляться три кружечки жовтого, білого, коричневого кольору. Клей, серветки, пензлики, клейонка. В бору поважний боровик вклоняється ялинкам. Ти не спіши його, не рви, нехай росте великий. Малята, приготуйте свої ручки, ми зробимо розминку для рук. Як ростуть грибочки. Грибочки сховалися. Росте перший грибочок, росте другий грибочок, росте третій грибочок, росте четвертий грибочок, росте п'ятий грибочок. Знову сховалися грибочки, тепер вони ростуть всі одразу. Давайте ще раз повторимо. Грибочки сховалися. Росте перший грибочок, другий грибочок, третій грибочок, четвертий грибочок та п'ятий. Знов сховалися грибочки та ростуть всі одразу грибочки. Молодці, малята, а тепер приступаємо до нашої роботи. Нам потрібно кружечки скласти навпіл. Не поспішайте, охайно, рівненько складіть кружечки навпіл. Тепер, малята, кожен кружечок нам потрібно розірвати навпіл по місцю згибу. Ось так. Далі так само робимо. Тепер, малята, беремо кружечки білого кольору та приклеюємо на наш аркуш паперу.
Це в нас будуть ніжки наших боровичків. Не забувайте користуватися серветкою. Тепер беремо жовтенький шаблон та робимо шляпку одному грибочку. Другому грибочку ми зробимо коричневу шляпку. Деталі, які залишилися, нам потрібно розірвати на дрібні деталі. Тепер ці деталі ми приклеїмо поряд з листочками. Малючки боровички гарні вийшли. Малята, а ми чекаємо на ваші фото. До побачення!